Всім добрий ранок. У нас сьогодні бочка вночі провела поросят. Поки 6 штучок. Ну, 6 штучок є взагалі. Вона трішки незручно лежить, але зараз ще трошки пройде, і вона ще один послід чекаю. Ніч була така не сильна для мене добра, та як, по-перше, свиня поросилася, переживала, а по-друге, лунала зранку сирена. Недовго, але все-таки тривожно було. І ось так. Я змучена, не виспана. Як то кажеться, оце сільське життя. Ну нічого, я йду пити каву.
Ох, ти ж дикий кабан.
Виключай нашу. Ось такі малючки. Поскушували їм зубки, поки вона ще була в такому полумраці після опоросу. Швиденько половили, поскушували, щоб вони не її не гризли, не між собою не гризли. Сосків то вистачає, але все рівно можуть щось собі придумати. Щось ще навіть і не поснідала нічого. Ну, але так, акуратно, все чудово. Супер, молодець. Це більш мене спокійніше підпускає. Цю я не так боюся, бо того звіря то я взагалі боюся.
Ось так. Треба трішки нижче лампу опустити, щоб гріла. <clears throat> Ось так. Закрила їх, затулила, підстелила ще соломки, щоб вона могла їх там укутати. І так. Ці снідають. Всі щасливі, всі довольні. Причмакують. Кнопочки такі малесенькі. Ну, ця свинка набагато більша за ту. Щось кублиться, кублиться. Наші свинки були спаровані з мангалицею. Кабанчик був мангалець, а наші в'єтнамці. Ну, ось така смесь бульдога з носорогом, вона вже там снідає щось. Всім дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте мене. Для мене це було трішки так незвично, непривично. Опороси ніколи не приймала, але дякуючи Богові, вони все самі справились, я тільки їм біля них попідчищала. Та й все. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчик вверх.
Підписуйтесь, хто ще не підписався. У мене скоро маленький ювілей буде 11-го. Хотілося б до того часу 1000 набрати. Ну, але це таке. Це не головне. Це всім па-па-па-па.
На сьогодні невеличкий приморозочок. Так красиво. Над річкою туман там ще є, видніється трішки. Ось там <laughs> бугорочок. Супер. Ранок дуже, дуже гарний, дуже приємний, хоча тривожний.